Вареники. Великомученики велику муку терпіли, вареники в окропі кипіли, сиром боки понапихані, маслом очі позаливані, я вас, варенички, величаю і в сметану умочаю. Слава хаті українській, слава всій нашій землі і вареникам у мисці, що у мене на столі. Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська. Цими довгими зимними вечорами ми з вами зробимо найгарніший рецепт української кухні. Бесарабської кухні, не побоюсь цього слова, вареники. Українська національна страва у вигляді вареного пісного тіста з різними начинками. Все, все просто, як все геніально. Різноманіття інгредієнтів, їх кількість ви знайдете внизу під відео. Там же є кнопочка лайкнутись, підписатися і коментувати. Жіночки, знаю, що у кожної є свій рецепт вареників, тому шліть мені в коменти, мені дуже цікаво. Начинка з картоплі подається з шкварками, тому я приготувала сало. Начинка з капусточкою подається з цибулькою, бачите перед собою. А до сиру ми додаємо сметанку домашню і не забудьте яйце в сир покласти. Перший лайфхак – робіть тугеньке тісто для вареничків. Беремо пів кілечка муки, щіпочку сольки і кефір, щоб зібрати муку в тісто. Коли відрегулювали тісточко, гарно вимішуйте, попрацюйте, бо тісто повинно бути тугеньким, гладеньким і міцненьким. Отак от. В такому стані відправляємо його відпочивати на тридцять хвилин. Для першої начинки картопелька вариться, шкварочки вижарюються. Прямо як в українських віршах. Ось стали раненько, картопельку варили, а до неї ще й гарних шкварок наробили. Гостей зазивали, варениками частували. А капусту будемо тушкувати на карамелізованій цибульки, на олійці. До речі, не забувайте, що половинку цибульки ви повинні залишити для того, щоб змащувати потім варенички з капусточкою. Половинку відділяю і капусту додаю. До речі, капусту ж можна своїми руками ще й засолити. Якщо маєте добрі рецепти, шліть мені в коменти. Я проаналізую і ваш рецепт попаде на мій канал. Хто знає, може так і буде.
Ну а третя начинка – то сир, мабуть, найулюбленіша. Що ми робимо? Ми з вами беремо щіпочку солі, додаємо до сиру і ще вбиваємо яйце. Так вчила бабуся, і я так кажу, і ви вчіться. І все це добряче вимішуємо. Відварену картопельку добавте трішечки вершкового масла і потовчіть. У нас з вами не пюрешка, а товчена картопля для вареників. Наступний лайфхак. Для того, щоб вареники удалися, ваша начинка повинна бути холодною. Це обов'язково. Далі займаємося тістечком. Три начинки, три коржика. Тому ділимо і розкатуємо. Рецепти вареників дуже багато. Як мінімум у мене на каналі це вже третій рецепт. Один у мене є з вишнями, другий у мене є з ожиною, парові варенички. А ці варенички я роблю на кефірі, улюблений мій рецепт, бо його робила ще моя бабуся. І різати я буду, як бабуся вчила, ромбиками. Ну, old school, вспоминайте, як ви це робили. Отакі ромбики у нас вийшли на вареники. А напівквадратики на варенички, бо я з дитинства люблю варенички. Наступний лайфхак. Головний. Щільненько заліпляйте варенички. Взяли так кінчиком до кінчика, заліпили і пішли працювати. Шаг за шагом, шаг за шагом. Дуже гарно, щоб не розвалилося при варці. От такі варенички робили в моєму дитинстві. І я так роблю. Про вареники писав і Котляревський, і Гоголь. Хто знає, напишіть в коментах, де читали, в якій літературі. А я можу сказати, що наступний лайфхак – то запрошення до роботи всіх своїх рідних, близьких і знайомих. Знаєте чому? Тому що сказка бистро кажеться, а діло довго робиться. Тому вам тут до допомоги будуть і ручки, і рученята, і долоньки, і ручищі. Так що приглашайте всю сім'ю або своїх подружок і робіть вечорниці, і буде вам весело і дуже смачно.
Вареники так люблять в світі, що навіть ставлять пам'ятники варенику. Наприклад, в місті Глендоні, в канадській Альбертині є пам'ятник дев'ять метрів дві тисячі сімсот кілограм, і це офіційний символ міста. Черкаси. Пам'ятник поставлений у дві тисячі шостому році. Це гордість української кухні. А чи знаєте ви, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був придуманий спеціальний нагрудний знак кращому кулінару і кондитеру України, який так і виглядав – золотий вареник? Щоб варенички не злипались, притрусіть їх обов'язково мукою. Ще один лайфхак. Коли варенички майже готові, моя рекомендація – поставте водичку, закипітіть і підсоліть. В один прийом кидайте не дуже багато вареників, щоб вони не злиплися. Помішуйте їх регулярно. А коли вони піднялися, дайте їм проваритися хвилинки три-чотири, залежить від вашої начинки, а тоді можете доставати, вареники готові. У нас в Україні кажуть, бажаю тобі купатися в щасті, як вареник в маслі. Подивіться, як це. А у мене тут ще й шкварочки. Ах, смачно, ай, смачно! Вареники – універсальний рецепт на всі випадки життя. Хто б не був за вашим столом, м'ясоїди, та подайте їм з картопелькою і з шкварочками. А якщо веганці, то подайте їм постні блюда з творогом, сиром чи з капусточкою і цибулькою. Зараз прийнято вважати, що вареники – то святкове блюдо на святвечір чи ще якось. А я хочу вам сказати, що в моєму дитинстві бабуся подавала нам це блюдо на сніданок. І до нього подавалися ці гарні варениці. І я без них не уявляю собі вареників. Тому я їх доварила, вже попробувала і буду презентувати. Подивіться на цю красу неземну. Ну, це ж щастя, а не рецепт. Коли із одного тіста ви маєте три різних блюда. Це ж гарно. Але ж презентацію я покажу вам на святковому столі. Друзі, я думаю, що я вас порадувала сьогодні і рецептом, і варениками, і вареничками, і таким різноманіттям нашого святкового столу. Готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. Хай у новому році у вас це буде гаразд, живіть багато і саме головне, хай над вашою головою буде мирне небо.